До речі, вже, напевно, третій тиждень підряд ми говоримо про гуманоїдних роботів. Виглядає так, що це може бути наше майбутнє. Але один мільйон роботів Optimus, які будуть працювати або у вас вдома, або десь на складі, або ще якась штука. Ну, коротше, насправді це досить популярний тренд, і зараз велика кількість представників машинобудівельної індустрії хочуть запустити своїх роботів. Вони це роблять через дочірні компанії чи напряму, але Tesla випускає от свого Optimus. І це насправді цікаво, чи так получиться, але якщо от взяти Ілона Маска і те, наскільки він успішний в своїх великих компаніях, я це говорю там про SpaceX, про Solar Panels, його Solar City, там де його брат, здається, C E O, про ту ж саму Теслу, про Neuralink і так далі, то якщо, ну, якби, він не здасть, або кетамінові сни його зовсім не розвалять, і він не піде в штучний інтелект, то великий шанс того, що в дві тисячі тридцять п'ятому році по світу будуть шагати як мінімум один мільйон роботів Optimus. І наша остання новина вже майже традиційно про компанію Waymo. Просто нагадаю, Waymo – це моя любима компанія, яка робить роботаксі. Роботаксі, щоб оце от ніколи не говорити більше з таксистами в своєму житті. Так ось, сталося жахливе. Waymo переїхав кота. Я не знаю, чи це перший в історії кіт, якого задавили роботаксі, але воно ще умудрилось задавити відомого кота. Відомого кота, якого звали Кіт-Кат, а ще його назвали мером шістнадцятої вулиці. В нього був інстаграм, його всі любили, з ним всі спілкувалися. Ну і, коротше, і Waymo його передавив, і кіт відправився, бо всі коти попадають в рай, навіть якщо вони живуть пекельне життя. Ну, коротше, press F, як то кажуть. Waymo задавили кота, і, звичайно, зразу з'явилась велика кількість активістів, велика кількість активістів, які при владі навіть, які кажуть, во, роботаксі вже почали забирати наших котів. Вони спочатку забирали наші роботи, тепер вони забирають наших котів. Ну і вимагають, щоб підписали кучу всяких пісюлік для того, щоб Waymo більш контролювати. І взагалі держава має дуже сильно контролювати, як ці роботаксі їздять. При цьому, що ну, це дуже врегульована галузь, тому що велика кількість компаній не може зараз запуститися, тому що вони не можуть пройти через бюрократичне пекло. Але, ну, ви ж самі розумієте, активізм – це така річ, вона іноді дуже корисна, а іноді от за кота. І кота дійсно жалко. Я людина, яка любить котів, але компанія Waymo, звісно, прийшли зразу зі списком такі: ребята, ребята, роботаксі – це офігенно, дивіться. По-перше, роботаксі не бухає, а от в минулому році в Сполучених Штатах Америки декілька тисяч людей загинули за те, що вони сіли бухі за руль. По-друге, роботаксі не ганяє і не підвищує швидкість і їздить по закону. А от тут от декілька тисяч людей від того, що вони speeding був. Ну, поки що вони не ганяють, звісно. Може, в якийсь момент щось з цим станеться і так далі. Але та, думки можуть бути різними, але факт залишається фактом. Waymo переїхало кота Кітката, і, можливо, це найвідоміший кіт, якого задавило роботаксі.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катини. Дякую, що додивились аж до цього моменту.